Що взагалі таке шлаки? Я не знаю, і ніхто з лікарів не знає, що це. Проте лікарі знають ось що: чистити собі печінку не потрібно, і кишечник чистити не потрібно. А ставити всякі нібито лікувальні клізми, що очищають, це найбільше зло, яке можна собі зробити. Товстий кишечник — це не просто трубка, якою проходять калові маси. Це окрема екосистема, де живе величезна кількість мікроорганізмів. Доки ми до них не пристаємо, вони нормально виконують свою функцію. А коли ми починаємо туди влазити всякими клізмами та чудодійними засобами для схуднення, китайськими чаями, це призводить лише до того, що порушується склад мікробіома кишечника, виникає діарея та інші погані наслідки. Давайте закріпимо. В нашому організмі вже є орган, який нас очищає. Це печінка. Тобто чистка – це функція печінки, а не те, що ми повинні з нею додатково робити. Якщо печінка не буде справлятися із очищенням, то ви точно це помітите, бо у вас буде серйозне захворювання, яке не лікується травками.